Зараз я вам проведу маленький екскурс, що ж таке електронні барабани Roland. Компанія Roland стала піонером в галузі електронних барабанів, випустивши в дев'яносто сьомому році е, саме електронну установку, де використовувалися сітчасті пластики, які стали стандартом для електронних барабанів, тому що вони, ці сітчасті пластики, дуже реалістично повторювали відчуття гри на акустичних барабанах. Що ж таке сітчасті двошарові пластики? Це е, вони вироблені з матеріалу кевлару, і вони, це була революція в електронних барабанів, е, тому що вони максимально відтворюють відчуття від е, роботи з барабанами. Тобто відскок е, паличок майже такий самий, дехто навіть закритими очами не може зрозуміти, на чому він грає. Ось ви бачите саме оці пластики. Вони запатентовані Роландом і використовуються для електронних барабанів. На відміну від одношарових сітчатих мембран інших виробників, які, до речі, виробляються з інших матеріалів, педи Roland гарантують максимальну якість і динамічний відгук для відтворення звуку. Але з одними пластиками барабани не звучать. Всі знають, що звукові модулі Roland теж багато років є найкращими у світі. І саме в електронних барабанах використовуються найкращі технології від Roland, які кожний день удосконалюються. Тому що саме звуковим модулем керується вся електронна барабанна установка, і саме в цьому модулі зібрані всі найкращі барабанні установки світу, а також перкусійні звуки. Бачите, займатися треба музикою, а не сидіти тут розказувати про барабани. Все, я пішов.